Більше про реформування медичної галузі, сподіваємося, розповість заступник начальника управління охорони здоров'я міста Нескромний Борис Федорович. Вітаю вас.
Добрий день.
Учора міська влада оголосила попередній проект оптимізації медзакладів. Кілька пунктів викликають запитання. Зокрема, це переведення центру «Астра», а також дорослих стоматполіклінік на госпрозрахунок. Що це означає?
Дійсно, була представлена, було представлено проєкт програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Черкаси на дві тисячі одинадцятий рік, де відображені, зокрема, і питання оптимізації роботи закладів міста. І по деяких закладах дійсно виникли питання, по котрих проведені наради і у міського голови, і сьогодні була проведена аналогічна нарада в облдержадміністрації. Всі питання розглянуті і у спілкуванні з головними лікарями, з'ясовані їхні питання, їхні претензії. І тому ця робота ще буде тривати. Але стосовно тих питань, що стосуються переведення деяких закладів на госпрозрахунок, я ще раз повторюю, що це питання у стадії обговорення, це в проєкті, буде цей проєкт розглянутий на засіданні Черкаської міської ради, і остаточне питання будуть приймати депутати. Але щоб чітко зрозуміти, для чого це робиться, хочу сказати, що, на жаль, на сьогоднішній день ми маємо недостатнє фінансування галузі. Якщо брати контрольну цифру Міністерства фінансів України, то цієї суми вистачає лише на фонд зарплати. Щоб вижити, треба десь кошти вишукувати і, звичайно, необхідно по-новому трошки жити і шукати і новітні якісь засоби, і новітні технології у роботі галузі. І одним із таких є і пошук альтернативних джерел фінансування. Тобто сьогодні у нас багато закладів мають можливість заробляти. Ці питання відпрацьовуються у вигляді затвердження тарифів на платні послуги згідно чинного законодавства. І це не означає, що припиниться надання допомоги тим верствам населення, котрі, котрі зараз отримують таку допомогу, як в стоматполіклініках чи в реабілітаційно-оздоровчій поліклініці «Астра». Тобто питання йде, якщо будуть переведені на госпрозрахунок ці заклади, населення буде отримувати все одно безкоштовну допомогу, але міська влада буде це повертати закладу, ну, у вигляді компенсації за ті витрачені кошти, котрі заклад понесе по актам виконання робіт. Тобто будуть виконана робота і заклад буде отримувати компенсацію.
Чи відпрацювали ви вже чітку позицію щодо подальшої долі кардіовідділення другої міської лікарні, а також пологового будинку номер два?
Так, що стосується комунального некомерційного підприємства Друга Черкаська міська лікарня, так воно тепер називається, відновного лікування. Сьогодні ці питання також обговорені і в міській раді, і в обласній раді. І ми вже прийшли до певного визначення позиції, зокрема і з головним лікарем. Лікарня залишається функціонувати в тому ж вигляді, що вона і є. Єдине, що із тих кардіологічних ліжок можливий варіант, і він зараз теж розглядається у фазі вивчення, можливий варіант передачі двадцяти ліжок до обласної лікарні і залишок тридцяти ліжок для потреб міста. Тобто лікарня не припинить своє існування. Надалі вона буде навпаки, скоріш посилювати свою роботу у тому напрямку, що на базі цієї лікарні ми маємо створити відділення паліативної допомоги. Воно зараз нам дуже у місті потрібно, тому що є певна категорія хворих, котрі, ну, невиліковні, скажімо так. Це онкохворі, це ВІЛ-інфіковані, їм треба десь лікуватися, отримувати цю допомогу. І ми плануємо якраз на базі цієї лікарні створити таке відділення. Повнофункціональне, повноцінне відділення паліативної допомоги.
А щодо пологового будинку номер два?
Щодо пологового будинку номер два, питання реорганізації цих будинків було викликано тим, що ну, за останні роки у місті Черкаси значно зменшилась народжуваність. Ну, якщо на сьогоднішній день, наприклад, пологових ліжок на місто потрібно по нормативу шістдесят п'ять, у нас їх вісімдесят. Тобто нам треба так чи інакше зменшувати кількість цих ліжок, інакше ми будемо утримувати те, що не потрібно місту. І це зайві кошти, котрі можна направити на розвиток того ж розділу там, материнства, дитинства, скажімо. Тому не йде мова про закриття, а йде мова про перерозподіл функцій між двома пологовими будинками. Вони як існували, так і будуть існувати. Єдине, що із пологового будинку номер два буде переведено гінекологічне відділення в пологовий будинок номер один. Так планується. Всі інші, це пологові ліжка, це ліжка патології вагітних, вони зберігаються. А вивільнені приміщення можуть бути використані іншими закладами охорони здоров'я, ну, якби для того, щоб об'єднати ці приміщення і не утримувати зайвих приміщень, бо це кошти, а сьогодні ми маємо економити, інакше ми не виживемо.
Звичайно, зрозуміло. Чи призведе скорочення ліжок у різних закладах міста до скорочення медперсоналу?
Ми дуже сподіваємось, і я думаю, що це так і буде, що фізичні особи як такі не постраждають. У нас є певні резерви, є вакантні посади в цих закладах, і ми налаштовані на максимальне збереження і кадрового потенціалу, і Думаю, що лікарі від цього не постраждають. До того ж, по тій функції, що вони виконують, вони будуть її продовжувати виконувати так, як і виконували. І населення, а це саме головне, і в першу чергу в даному випадку жіноче населення не постраждає.
Коли, за вашими прогнозами, планується е, плани з оптимізації мережі медзакладів втілювати на практиці?
Ну, все втілення всіх етапів оптимізації закладів, вони будуть е- виконуватись поетапно. Тобто це дуже е- довгий процес і має витримане бути законодавчо, тому це мається на увазі і створення робочих груп по вивченню всіх питань щодо переводу, щодо попередження працівників, щодо попередження профспілкових організацій, центру зайнятості, якщо це буде, не дай Бог, потрібно. Потім підготовка, якщо це стосується тих закладів, котрі будуть надавати платні послуги, це розробка тарифів, затвердження тарифів. Тобто остаточно, якщо перейти всім закладам до остаточного варіанту оптимізації, то десь вересень-жовтень.
Багато з цих новацій викликають незадоволення у медиків, а також городян. Чи буде влада прислухатися до конструктивної критики?
Звичайно, що всі ці питання щодо оптимізації не вирішуються одноосібно або директором департаменту, або його заступниками. Перш ніж приступити до певних кроків, звичайно, вивчаються бачення і керівників закладів, і бачення фахівців. І тільки потім це викладається все у вигляді плану, обговорюється крок за кроком буквально і в міській раді. Потім, коли вимальовуються певні заходи, вони обговорюються з головними лікарями. Наприклад, за останній місяць міський голова вже двічі збирав актив, і медичний актив, і наших сусідів освіту, і ці питання обговорювались. І деякі питання, питання під час обговорення, під час вивчення претензій, пропозицій відпали самі собою. Ну, наприклад, виникало питання щодо інфекційної лікарні. На сьогоднішній день вирішено питання залишити лікарню в тому вигляді, якою вона є. Навіть сьогодні прозвучало від голови обласної ради про необхідність поліпшення роботи і поліпшення самої лікарні, то, можливо, і в цьому напрямку будуть якісь заходи проводитись, будемо їх вивчати. Тому, звичайно, і з кардіологічним відділенням багато питань, багато нарікань, багато е, зустрічей. І в кінці кінців ми прислухаємось, і ці питання вирішуються так, як буде краще для населення міста, для функціонування, нормального функціонування закладів.
Дякую вам за відповіді і дякую, що завітали до нас у студію. До побачення.
Дякую, до побачення.
Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був заступник начальника управління охорони здоров'я міста Черкаси Нескромний Борис Федорович.